Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Шановна дорога, люба наша Майя Анатолівна. Вітаємо! Вітаємо! З днем народження! З днем народження! Уху! Бажаємо вам дуже міцного здоров'я, залізного терпіння, яскравих і легких буднів, спокійного сімейного життя, любові і злагоді. Нехай у вашій нелегкій, але такій потрібній роботі завжди буде місце творчості, запалу та креативу. Ще ми вам бажаємо в вашому житті дуже багато щасливих, прекрасних, щасливих днів. Завжди відмінного відпочинку, розуміння і поваги від колег, дітей, батьків. Успіхів робочі! Щоб радість постійно супроводжувала і надихала. Мальчики, ти у нас найдобріша, наймиліша. Сама молода, активна і креативна. Такою і залишайтесь. Будьте завжди щасливою і коханою жінкою. З днем рождения! З днем народження! З днем народження! Уху! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Майя!
Поздравляю тебя. Поздравляю тебя. Поздравляю тебя.